двадцять восьмого серпня в церкві відзначають одне з дванадцяти найважливіших свят – Успіння Пресвятої Богородиці. У народі воно отримало назву Перша Пречиста. Цей день називають Успіння, тобто мирна кончина Діви Марії. Сенс свята – показати, що ніщо не закінчується зі смертю, це лише перехід із земного життя у вічне. двадцять восьмого серпня – одне із улюблених у народі свят, коли вшановують матінку землю. Час з Успіння до одинадцятого вересня вважається молодим бабиним літом. Також наші предки знали ряд прикмет, яких дотримувались.
За прикметами дня визначали, якими будуть осінь і зима. Якщо день сонячний і теплий, бабине літо буде прохолодним. Веселка цього дня, осінь буде теплою і сонячною. Багато павутини, взимку буде мало снігу. Дощ пішов, така погода буде до кінця вересня. Туман цього дня до врожаю грибів.
У народі вірять, що у це свято варто піти до церкви, поставити свічку. Якщо немає такої можливості, помолитися Богородиці вдома, попросити її здоров'я та злагоди для себе і рідних. Найголовніше – не тримати ні на кого зла. Вважається, що на Успіння жінкам прощаються всі гріхи за рік. Потрібно лише щиро помолитися і покаятися.
На це свято є кілька суворих заборон. Забороняється працювати, особливо виконувати жіночу роботу, прибирати, прати, готувати, займатися рукоділлям. Заборонено лаятися, з'ясовувати стосунки. Заборонено брати в руки ріжучі предмети, палити багаття, веселитися. Не можна стригти волосся, можна відрізати свою долю. Не можна ходити босоніж. Вважається, що пролиті за Богородицею сльози роблять землю гіркою і від цього можна захворіти.
Також у це свято категорично заборонено лихословити. Вважається, що за це Бог карає заїканням, німотою або втратою пам'яті. Успіння Пресвятої Богородиці з першого вересня дві тисячі двадцять третього року відзначатимуть за новоюліанським календарем п'ятнадцятого серпня. А двадцять дев'ятого серпня в церковному календарі свято перенесення нерукотворного образу Господа Ісуса Христа вважається одним із найважливіших свят у православній традиції. У народі це свято має кілька назв – Горіховий спас, Хлібний спас, Спас нерукотворний або Третій спас. Воно пов'язане із завершенням жнив і початком осені. Цього дня люди благословляли хліб, горіхи, овочі та фрукти як символи плодовитості і достатку.
Що не можна робити цього дня? Заборонено бажати комусь зла, лихословити і лаятися. Не можна відмовляти нужденним в допомозі. Не варто ходити в ліс без оберега. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Йде дощ із грозою на теплу осінь. Навколо місяця утворилося коло, наступного дня піде дощ. Великий урожай горіхів, наступного року чекайте на велику кількість зерна. Зірки бліді, погода буде сухою ясною. Журавлі вже відлетіли, на покрову будуть морози.
Також в Україні двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.